Державний професійно-технічний навчальний заклад «Професійний аграрний ліцей» у місті Кобеляки є важливим центром освіти, який надає студентам можливість отримати якісну та актуальну професійну підготовку у сфері сільського господарства. У ліцеї пропонується широкий спектр спеціальностей, які відповідають сучасним вимогам ринку праці і забезпечують випускникам широкі можливості для працевлаштування та професійного розвитку.
Це заклад, який займається підготовкою майбутніх кваліфікованих робітників більше для аграрного сектору. На сьогоднішній день ми найбільший заклад Полтавської області, який готує саме випускників саме за професіями слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів категорії С. Ми готуємо кваліфікованих робітників за професіями кухар-кондитер, оператор комп'ютерного набору облікової з реєстрації бухгалтерських даних, швачка-кравець та е, перукарі-манікюрники.
У закладі пропонуються різноманітні програми навчання, спрямовані на практичне вивчення обраної спеціальності. Студенти мають можливість отримати необхідні знання і навички під керівництвом досвідчених викладачів та фахівців.
Наші діти проходять практики у підприємствах, там, де є сучасна техніка, тому вони отримують знання і на сучасній техніці. Далі лабораторії у нас усі вони обладнані, ми вважаємо, що доволі таки непогано обладнані лабораторії, але вони всі створені саме своїми силами, силами нашого колективу.
Крім того, ліцей активно розвиває творчість своїх студентів. Здобувачі освіти можуть реалізувати свої творчі ідеї, взявши участь у різноманітних заходах культурного та спортивного спрямування, як в самому ліцеї, так і поза його межами. Також студенти можуть отримати не лише якісну освіту, а й комфортні умови проживання. Гуртожиток ліцею створений з урахуванням потреб сучасного студентства, щоб кожен здобувач освіти міг відчути себе як вдома. Як в ліцеї, так і в гуртожитку є надійно облаштовані укриття.
Не хотілося б навчати дітей в онлайн, тому що як можна навчити їздити на тракторі, чи, можливо, там варити борщ, чи стригти ножицями, будучи в екрані комп'ютера. В нас створено, я б сказала, навіть три укриття. Одне укриття, воно знаходиться під навчальним корпусом, і е, два укриття, вони знаходяться під гуртожитком. Укриття в гуртожитку, воно більше, але воно повинно бути, ми зрозуміли, що не зможуть діти проживати в гуртожитку, як нема укриття. Тому ми зробили її переважно із ліжками, щоб можна було вночі спускатися в укриття і спокійно можна було переночувати під час тривоги.
Професійний аграрний ліцей у місті Кобеляки є не лише місцем отримання актуальних знань у сфері сільського господарства, а й платформою для творчого розвитку та професійного зростання молоді.